Компанія ТОВ «Агроструктура», офіційний дистриб'ютор провідних світових виробників аграрної техніки «АГКО», «Фендт» та «Вальтра», «Амазоне», «Гаспардо» та «Герінгхоф», оголосила про початок будівництва нового сервісного центру у Хмельницькій області. Завершення будівництва центру і початок його роботи очікується через 14 місяців. На захід, присвячений початку будівництва нового сервісного центру, завітали очільники Хмельницької ОВА, обласної ради, громади, а також партнери та представники медіа. Очікується, що центр стане навчальним, оскільки в ТОВ «Агроструктура» є попит на спеціалістів і навчання працюючого персоналу. Для компанії «Агроструктура» це буде другий із запланованих п'яти центрів. Як повідомив директор компанії Михайло Завада, перший подібний сервісний центр вони відкрили в Житомирській області ще у 2024 році. Очікується створення нових робочих місць, інвестування під час воєнного стану у національну економіку та розвиток агросектору України. ТОВ «Агроструктура» має філії компанії у п'яти областях України, зокрема й на Хмельниччині, де вже успішно працює з 2016 року. Так, у компанії організовано достатню для оперативного обслуговування агровиробників кожного регіону кількість виїзних бригад. Також навіть за найскладніших часів «Агроструктура» завжди турбувалася про наявність запчастин для техніки. 2022 року це було надто непросто, проте офіційний дилер «АГКО» робив усе можливе і неможливе, щоб техніка клієнта працювала, а не стояла посеред поля. Також «Агроструктура» – одна з небагатьох компаній в Україні, що практикує ефективне надання підмінної техніки в разі потреби, передусім тракторів «Фендт». Цінова політика і умови придбання нових сільгоспмашин у компанії завжди були максимально лояльними до клієнта, що, безумовно, високо оцінюють вітчизняні аграрії. Не дивно, що деякі господарства придбали в «Агроструктури» вже по 5-6 тракторів і не збираються зупинятися на досягнутому. І нарешті, Михайло Завада зі своєю командою ніколи не боялися впроваджувати на ринку України найсучасніші інноваційні рішення. Достатньо загадати, що перші унікальні посівні комплекси Fendt Momentum привезли, апробували та продали в Україні саме вони. Тому будівництво другого з мережі сучасних сервісних центрів ТОВ «Агроструктура» має логічний і давно очікуваний крок. Побажаємо ж команді офіційного дилера «АГКО» втілення всіх, навіть найсміливіших планів і подальшого якісного розвитку.